Чим, власне, міська рада може допомогти медикам в ситуації, що склалася і що стається щороку?
Ну, згідно чинного законодавства, міська рада є власником центральної районної лікарні і інших медичних закладів, але законом прописано, на що може витрачати кошти. Це енергоносії, це ремонт і прямо є заборона саме на зарплату. Ми того року одноразово таку як допомогу дали було, але вона не спасає ситуацію. Тому що ми зараз будемо мати зустріч з нашими працівниками центральної районної лікарні. Ми підготували таку аналітику, як по інших лікарнях яка ситуація, яка кількість договорів, які це суми, і як інші, скажімо, заклади з цим явищем, скажімо так, виходять. Тому що суть яка? В грудні закінчується контракт минулорічний, починається підписання іншого, який триває, вже так стало традицією, півтора місяця. Середина лютого ми заходимо в те, що коштів немає. Тому будемо дивитися і радитися, як далі діяти.
Не дуже поширена практика, але є міські ради, які допомагають фінансово там по програмі сприяння розвитку медицини, дофінансовують зарплати медикам. В Коломиї є така можливість?
У нас немає фінансової можливості зараз. Ситуація така, що критична ситуація у нас з фінансами, тому що один бюджет забрали у нас якраз це те, що стосується військового ПДФО.